Підготовка висококваліфікованого сучасного робітника є пріоритетом Центральноукраїнського вищого професійного училища імені Миколи Тодоровського, що в місті Кропивницького. І саме кабінет електротехніки сьогодні потребує осучаснення. Ми його ремонтуємо, закуповуємо сучасне обладнання. Саме тому ми вмотивовані брати участь у проєкті «Моє місто». Ми мріємо виграти та отримати інтерактивну панель, з допомогою якої наші учні зможуть виконувати лабораторні практичні роботи та навчатись на сучасному обладнанні. Саме таких зварників, електромонтерів потребує сьогодні наша країна для того, щоб відбудувати та жити в сучасній європейській країні.